Нині в морзі обласної клінічної лікарні троє небіжчиків. Переповненим морг за час пандемії не був, говорить патологоанатом Юрій Котельчук. Усім померлим від наслідків коронавірусної хвороби пацієнтам роблять розтини.
Бо саме головне ускладнення йде запалення легень. Розвивається стійка пневмонія, яка не піддається лікуванню. До нас поступають майже 100% невакциновані.
З якого відсотка пневмонія стала причиною смерті?
100%. Наступає респіраторний дистрес-синдром, тобто ознаки гострої дихальної недостатності. Поражається 70, 80, 90 до 100% легень, людина фактично не має чим дихати.
Луцький спецкомбінат соціально-побутового обслуговування – підприємство, що займається похованням померлих. Керівник Василь Цетнар говорить, що кількість захоронень людей після коронавірусу росте щомісяця.
Ковідних хворих, якщо беремо, порівнюємо вересень місяць було 6 чоловік, що вже в жовтні ми мали, наприклад, 39 людей. Це 39 людей, які похоронені на кладовищі Гарач. Вже більше 30 ми маємо за півмісяця. На листопад місяць набагато більше поховань, тому що як ми раніше хоронили десь порядка 100-110, так який, якщо такий обичний спокійний місяць, наприклад, воно десь так виходило 100, 110, могло бути 95, то ми маємо на 15 листопада вже 100 поховань.
Померлих від COVID-19 забирає з моргу і ховає спеціальна бригада, каже працівниця спецкомбінату Світлана Труш. Ховають померлих від ковіду у поліетиленових пакетах.
Як правило, зараз беруть дешевші труни, їдуть в морг. В морзі вже хлопці перекладають, обробляють, зачиняють труну, і вже труна не відчиняється після цього. Приїжджають на кладовище, опускають зразу, і тоді вже священник відправляє службу.
Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.